сорок шість відсотків українців хочуть до Митного союзу із Росією, тридцять п'ять відсотків за зону вільної торгівлі та асоціацію з Є С. Решта ще не визначились. Такі результати опитування Центру «Соціальний моніторинг». За словами соціологів, вибір українців істотно коливається залежно від регіону проживання. Попереднього тижня до Москви мав їхати Віктор Янукович. Політологи припускали, що він підпише угоду про приєднання Києва до Митного союзу. Але поїздку в останній момент скасували. А ось думки експертів, як і опитаних українців, теж розділилися. Одні наполягають: лише кроки назустріч Брюсселю допоможуть позбутися газового ярма. Інші кажуть, наближення до Москви буде Києву лише на руку.
Евросоюз, естественно, потребовал отмены защитных экспортных пошлин на сырье, типа на семена там подсолнечника, потому что они хотят покупать семена, а масло будут делать сами. Мы потом подсолнечное масло покупать будем, да? Квота по сахару двадцать тысяч тонн, экспорт в Евросоюз при производстве около двух миллионов тонн в Украине. один процент это что, зона свободной торговли.